Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір наклейок з вдячністю. Набір містить від ста до п'ятисот наклейок райдужного лазерного кольору. Ці наклейки ідеально підходять для використання у бізнесі, щоб висловити подяку та вдячність своїм клієнтам. Крім того, їх можна використовувати для упаковки різноманітних подарунків та виробів. Наклейки легко приклеюються на різні поверхні, такі як папір, пластик, скло та багато інших. Порадуйте своїх клієнтів стильними наклейками та залиште про себе незабутнє враження. Пропонуємо до вашої уваги річний планер в твердій палітурці. Це стильні та практичні планери, призначені для щоденного використання протягом усього року. Їхні мальовничі внутрішні сторінки прикрашені різнокольоровими ілюстраціями, що надають їм яскравості та оригінальності. Завдяки своїй твердій палітурці вони міцні та довговічні, що робить їх надійними помічниками протягом усього року. Планери в твердій обкладинці є відмінним подарунком для любителів стильного канцелярського приладдя та тих, хто цінує організацію та планування у своєму житті. Пропонуємо до вашої уваги оригінальні гелеві ручки Xiaomi. Вони ідеально підходять для тих, хто віддає перевагу ніжним та свіжим кольорам. Ці ручки мають швидкосохнуче чорнило, що дозволяє писати без побоювання розмазування. Нейтральний дизайн ручок дозволяє їх використовувати як чоловікам, так і жінкам, роблячи їх універсальним вибором. Вони чудово підходять для ведення журналу, офісних справ, шкільних нотаток та інших канцелярських потреб. Пропонуємо до вашої уваги різнокольорові водостійкі маркери для графіті. Це незамінний інструмент для художників та творчих людей. Ці перманентні водостійкі маркери забезпечують стійкість та яскравість кольорів на будь-якій поверхні. Вони ідеально підходять для малювання, створення плакатів, манги та інших мистецьких проєктів. Завдяки різним розмірам ви зможете створювати різноманітні лінії та текстури, відкрийте нові можливості для творчості з цим набором маркерів.
Пропонуємо до вашої уваги набір маркерів для дошки. Дані маркери ідеально підходять для письма та малювання на вікнах, скляних поверхнях та дошках. Вони забезпечують яскраві та чіткі лінії, які видно навіть на дальній відстані. Легко стираються за допомогою вологої ганчірки чи губки, не залишаючи слідів. Завдяки своїй рідкій формулі маркери забезпечують плавний та рівномірний потік чорнила, що робить їх зручними у використанні. Набір включає різну кількість маркерів, щоб задовольнити ваші потреби.